Жив собі на узліссі троль, і такий він був добрий та щирий, що хоч до рани прикладай. Та ось лихо, всі обходили його десятою дорогою, бо здоровезний він був, потворний і з грубим голосом. Отак він і жив самотою, бідолаха. Якось вирішив він хоч прогулятись трохи, бо вже й геть тоскно стало. Іде собі лісом та й зустрів лісовичка. А той не тікає, побачивши його. Розговорилися вони і так захопилися тією бесідою, що не щулися, як і день минув. А наостанку лісовичок і каже: «Може, проведеш мене додому? Я геть нічого не бачу. Закляла мене зла відьма, то я й осліп». Узяв його троль та й одніс до хати. Відтоді почали вони дружити, гуляли разом, розмовляли і сміялися. Часом лісовичок сумував. Шкода йому було, що не побачить більше ніколи співочих пташок.